Дорогі друзі, у запитаннях під моїми відео багато пенсіонерів нарікають, що їм припинили виплати пенсії, запитують, що робити, щоб подовжити виплати пенсії, або як призначити пенсію, якщо людина, перебуваючи за кордоном, досягла пенсійного віку. У цьому відео я відповідаю на ці запитання. Особи, які у період дії воєнного стану в Україні тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, мають можливість подати документи по трьом позиціям: подовження виплати пенсії, поновлення виплати пенсії та призначення пенсії. Прошу не плутати тимчасовий захист і статус біженця. Це різні речі, різні статуси і різні правові поняття. Більшість українців отримали тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу згідно директиви ЄС, і він постійно продовжується на певний період до закінчення війни в Україні. Зараз тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2026 року. Українці під тимчасовим захистом мають однакові права на всій території Європейського Союзу. Право на тимчасове проживання, працевлаштування, доступ до житла, соціальну і медичну допомогу, освіту та інші послуги. Статус біженця, на відміну від тимчасового захисту, гарантує право безстрокового проживання на території держави, але біженець не може повернутися в рідну країну, оскільки статус біженця надається тоді, коли в рідній країні біженцю загрожує небезпека його життю. Процес надання статусу біженця триває від 6 місяців і до року, а в деяких країнах і до 2. У людини вилучають паспорт, і вона не має права протягом 6 місяців працевлаштовуватися, тобто працювати. Статус біженця, як правило, отримують тоді, коли людина хоче назавжди залишитися в країні перебування. Українці, які отримали тимчасовий захист або статус біженця, можуть подати документи на подовження виплати пенсії, на її поновлення та призначення пенсії.
Пенсіонери, які наразі проживають за кордоном та мають статус внутрішньо переміщеної особи, отриманий до 24 лютого 2022 року, а також одержують пенсію в Ощадбанку, для подовження виплат, навіть якщо вони не призупинялися, мають проходити фізичну ідентифікацію кожні 6 місяців. Для подовження виплати пенсії необхідно пройти ідентифікацію наступним чином. У консульстві України отримати документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою. Направити документ разом із заявою довільної форми про проходження ідентифікації через веб-портал Пенсійного фонду. Але для цього потрібно мати КЕП – кваліфікований електронний підпис. Сканована копія документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, яка надсилається разом із заявою через веб-портал, має бути в кольоровому форматі, придатна для читання, містити чітке зображення всього тексту документа та його реквізитів. Якщо КЕПу, тобто кваліфікованого електронного підпису немає, то документи потрібно відправити рекомендованим поштовим відправленням до того територіального органу Пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Отже, це ми говорили про подовження виплати пенсії, коли людина пенсію отримує. А тепер про поновлення пенсійних виплат особам, які тимчасово проживають за кордоном. Вони можуть у період дії воєнного стану в Україні надсилати заяву про поновлення пенсії та необхідні для цього документи засобами поштового зв'язку. Форма заяви про поновлення пенсії – це тоді, коли припинена виплата пенсії, ці документи надаються. Форма заяви наведена в додатку номер 1 до порядку подання та оформлення документів для призначення або перерахунку пенсій, затвердженого постановою Правління Пенсійного фонду України від 25.11.2005 року номер 22-1. Внизу в описі я залишу посилання на текст цієї постанови і зразки заяв. Отже, до заяви додаються копія документа чи документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, реєстрацію їх місця тимчасового проживання чи перебування за кордоном.
Ці документи мають бути перекладені українською мовою і засвідчені в українському консульстві. Оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою. Наголошую, оригінал документа, а не копія. Копії всіх сторінок паспорта громадянина України, де є записи. Ще раз наголошую, додані до заяви копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України. Днем звернення за поновленням пенсії вважається дата, що зазначена на поштовому штемпелі на конверті місця відправлення заяви. Для призначення пенсії особам, які досягли пенсійного віку і мають право на пенсію, можна подати відповідні документи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Після авторизації в особистому кабінеті за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підписа, потрібно заповнити заяву та додати скановані копії документів: паспорта, ідентифікаційного коду, документів про страховий стаж, тобто трудова книжка, диплом про навчання на денній формі, військовий квиток та інші документи. Довідки про заробітну плату за 60 місяців підряд по 30 червня 2000 року. Це за бажанням подається. Реквізити банківського рахунку, якщо обирається спосіб виплати через банк. Фотографії для пенсійного посвідчення розміром 2,5 на 3 см, свідоцтво про шлюб у разі зміни прізвища жінкою, засвідчені копії документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця та реєстрацію їх місця тимчасового проживання чи перебування за кордоном з перекладом на українську мову. Якщо ви не можете чи не вмієте подати заяву онлайн через веб-портал Пенсійного фонду, то ці всі документи можете надіслати рекомендованим листом поштою. Від осіб, які проживають на території Росії, документи не приймаються. Ось коротко все про подовження виплати пенсії, поновлення виплати пенсії, коли вона припинена, і про реєстрацію на пенсію, коли людина досягла пенсійного віку. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!